Обвинувачена Салтан Людмила Володимирівна були надані документи, що вона призвана за мобілізацію і перебуває на службі діловодом. Колегією суддів, ну, головуючим було здійснено запит до військової частини, проте відповіді будь-якої не отримано на запит суду. У прокурора чи от захисника якісь нема у вас відомості про її перебування і проходження служби є?
Та, ваша честь, з огляду на те, що ми отримали інформацію, що в період після надіслання судом запитів Салтан змінила місце служби, спеціалізованою антикорупційною прокуратурою за підписом виконувача обов'язків керівника САП було скеровано запит командувачу військово-морських сил Збройних сил України з питанням, де вона проходить службу і щодо можливості її участі в судових засіданнях Вищого антикорупційного суду. Листом командування військово-морських сил Збройних сил України від 5.11 спеціалізовану антикорупційну прокуратуру було проінформовано про те, що наказом від 21.10 Салтан призначено на посаду солдат резерву, взводу резерву, рядового складу роти резерву рядового складу військової частини А4033 та наказом командира військової частини цієї зараховано до списку особового складу, поставлено на всі види забезпечення при військовій частині. Водночас розпорядженням начальника штабу, заступника командування військово-морських сил від 4.11 командиру військової частини А4033, тобто командиру, де вона проходить службу, доручено організувати участь Салтан в судових засіданнях Вищого антикорупційного суду в режимі відеоконференції з приміщення суду, що територіально наближене до місця проходження військової служби. І водночас проінформовано суд, за якими, точніше нас, а ми вже інформуємо суд, за якими номерами телефонів можна контактувати із самою Салтан, а також з командиром військової частини, де на теперішній час проходить службу Салтан. Прошу долучити цю відповідь, копії, що є необхідність там з відповідною відміткою спеціалізованої антикорупційної прокуратури, але це також не в оригіналі, бо воно надійшло електронною поштою.
Вам відомо про цей лист?
Ваша честь, буквально перед судовим засіданням прокурор мені його надав. Я можу надати коментарі, якщо дозволите з цього приводу.
Да, можна, якщо присядьте.
Ваша честь, в мене також є, ну, я не заперечую, я також хотів довести до відома суду, що пані Салтан була переведена до іншої військової частини, копія витягу з наказу я хочу долучити до матеріалів справи, тобто, ну, сторона захисту не заперечує щодо переводу. Щодо даної відповіді, ваша честь, то фактично навіть з даної відповіді вбачається, що Надано доручення командиру частини, щоб він організував даний процес. Тобто не надано жодної відповіді, може вона, не може вона, є можливість, немає можливості. Такої відповіді не надано взагалі. Тому фактично станом на теперішній час дані обов'язки покладаються виключно на командира військової частини щодо організації даного процесу. Тому що я прошу взяти до уваги, що пані Салтан, вона мобілізована, вона вже не належить сама собі, вона належить командуванню. Фактично, вона виконує накази свого командування станом на теперішній час. Тому вона, відповідно до смислового навантаження цієї відповіді, покладені обов'язки на організацію командування її участі в судовому засіданні. Станом на теперішній час в мене немає відомості, чи є можливість, чи немає можливості щодо цього питання. Разом з цим, ваша честь, щодо вирішення питання про зупинення кримінального провадження, користуючись нагодою, я, ваша честь, не дослідив практику Верховного суду. І, ваша честь, відповідно до постанови від 21 листопада 2022 року, Касаційний кримінальний суд у складі Верховного суду вже надав певний висновок цього питання. Зазначу, що при використанні імперативного методу організації кримінально-процесуальних відносин права та обов'язки суб'єкта кримінального провадження виникають не завдяки його вільному розсуду та не за домовленістю з іншими суб'єктами, а за владним велінням закону, інакше кажучи, в силу публічного обов'язку перед державою. Як нам відомо, відповідно до частини 1 статті 335, у разі якщо обвинувачений був призваний на проходження військової служби за призовом під час мобілізації в особливий період, суд зупиняє судове провадження стосовно такого обвинуваченого до моменту, коли він звільниться з військової служби. Таким чином, дана норма передбачає поміж зазначеним мною тільки ще ухилення від явки та психічна або тяжка інша хвороба. При цьому, як зазначає Верховний суд, лише застосування другої підстави є умовною і пов'язане з неможливістю участі в судовому засіданні. Дві інші підстави для суду першої інстанції є безумовними та безальтернативними, ваша честь. Тому фактично, відповідно до прямої норми Кримінально-процесуального закону України, навіть дослідження питання, може вона чи не може, сам факт її мобілізації та подання клопотання в порядку статті 335 є підстави для зупинення судового провадження до моменту її звільнення з лав Збройних сил України, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, ваш клієнт обізнана про сьогоднішню дату судового засідання?
Ваша честь, не можу сказати, тому що комунікації в мене не було з нею. Комунікували партнери, вони час від часу їздять за місцем її перебування, тобто у нас дуже там важка
Ну, це так, на словах, доказів немає, да?
доказів немає, ваша честь.
Як працює повістка ж про виклик, всі ж в курсі, да, які працюють люди, які служать, надають повістку про те, що їх викликаються в суд.
Що ще раз?
І керівництво має на це відповідно відреагувати. У них є певні обов'язки не перешкоджати Явки до суду, оскільки це може певні наслідки мати, а у випадку ж неможливості надати відповідні роз'яснення або пояснення цьому, чому не відпустили певну дату, певний час. У вас на даний час якісь відомості про це є?
Ваша честь, я подав два адвокатських запити до військової частини А 4030, ну, номер, який зазначений в витягу з наказу. Я подав два адвокатські запити перед судовим засіданням щодо можливості участі, щоб також.
Угу. А сама Людмила Володимирівна не повідомляла вас? Чи повідомляла вона керівництво, чи їй заборонили?
Ваша честь, в мене не було з нею зв'язку, тому що вона, наскільки мені відомо, знаходиться в таких місцях, де там дуже поганий зв'язок.
Ну, не знаю. Прокурорам сказали, ось вам довідковий мобільний телефон Салтан, зазначають, і ще й командира військової частини.
Мобільний телефон.
Отже, зв'язок є?
Ваша честь, мобільний телефон є, самого зв'язку немає. Тобто вона виходить на зв'язок в односторонньому порядку і не зі мною, а з партнерами адвокатського об'єднання. Разом з цим, ваша честь, щодо надання повістки, в мене немає інформації, що надавалася повістка саме на військову частину щодо забезпечення даного судового засідання. Можу запитати прокурора, чи в його запиті там зазначалося якісь судові засідання. Однак, в свою чергу, ваша честь, навіть з даної відповіді вбачається, що там не вказано засідання, на яке засідання вона повинна приймати участь, саме дату, час розгляду справи.
Угу.
Тому приходжу, ну, це моє переконання та висновок з урахуванням там об'єктивної інформації, яка є станом на теперішній час, командування частини не обізнано щодо проведення судового засідання.
Так, добре, присаджуйтесь. Можна ще запитання, так? До прокурора, якщо можна.
Так.
Поясніть, як ви оцінюєте оцей абзац щодо надано розпорядження начальнику штабу організувати участь?
Угу.
Як ви це розумієте?
Ну, ваші, ми не здійснювали судовий виклик ні командуванню військово-морських сил, нічого. Ми просто інформували, що нам надайте відповідь до судового засідання, яке відбудеться 6.11.
Угу.
Тому я не рахую, що на даний час військове командування було належним чином проінформовано про дату та час судового засідання. Це виключно була, ну, певна рамка, в межах якої ми просили надати відповідну відповідь.
Інформацію.
Щодо виклику Салтан, ну, оскільки вона викликала, оскільки відбулася зміна місця її служби вже після здійснення судом запитів, то, ну, скоріш за все, я не можу довести на даний час, що військове командування нинішньої частини належним чином повідомлено про дату судового засідання. Тому з огляду на це моя пропозиція буде, якщо ми перейдемо до обговорення питання щодо наслідків сьогоднішньої неявки і що робити, то моя пропозиція була би відкласти, оскільки нам вже наведено два контактних даних, за якими можна викликати і Салтан через безпосередньо, і через командування військової частини, ще раз здійснити судовий виклик, і вже наступне судове засідання, якщо такий виклик не відбудеться, відповідним чином реагувати.
Ну, це розпорядження, воно разове?
Ні, воно не разове, воно, тобто на всі судові засідання забезпечувати участь.
Просто немає вашого запиту, то не зрозуміло, що вам відповідають.
Ось, в мене запит я зараз надам.
Ви орієнтували на 6 листопада чи взагалі?
Він правда, направлявся електронним документообігом, тобто без...
Угу.
Зараз я поясню, яким чином. Тобто він був підписаний керівництвом спеціалізованої антикорупційної прокуратури, але вже після підпису направлявся електронним обміном.
Угу. І враховуючи, що є якісь реквізити, то це можливо і письмово, так? Розпорядження було надано, чи як?
Це
Чи, ну, це невідомо, так?
є письмове розпорядження.
Угу.
Ну, да, тут є дата і номер розпорядження, напевно, що це письмове.
У мене
Зареєстровано. Добре, дякую.
от є оригінал самого запиту.
Угу.
Ну, правда, він направлявся електронним, тому він там трошки без підпису електронним обміном із нанесенням гербу.
Угу.
Розпорядження у мене, в принципі, є тільки фотографія.
Ну, я один абзац тоді оголошу. Я також прошу поінформувати щодо можливості Салтан безпосередньо брати участь в судових засіданнях ВАКСу або ж у режимі відеоконференції з приміщення суду територіально наближеного до. Тобто, ну, на дату, ну, я зрозуміла, відповідь отримала, що це не на одну дату, а взагалі. Дякую, питань немає.
Клопотання.
У нас клопотання було про зупинене, клопотання прокурора про відкладення для з'ясування в іншій військовій частині можливості прибути.
Колеги судді, порадившись на місці, ухвалили відкласти розгляд справи на дату ми зараз закриємо засідання визначимо для повідомлення військової частини про наступні дати засідань і вручення повідомлення і самої Салтан, також і командування військової частини, які надано розпорядження забезпечити її участь. Оголошується перерва.